Футбольний прогноз, Ліга конференції, Абердін Шахтар. Фаворитом тут є саме Шахтар, але вважаю, що шанси є і в Абердіну тут здобути якісь очки. Якщо говорити про самі команди, то в Абердіна все погано, він постійно програє. В Лізі Європи грав взагалі в Єврокубках один матч, і він якби програв, хоча вдома зіграв нічию. А так загалом команда по силі така десь як Полісся, я вважаю, і виграть Шахтарю такої команди, як Полісся, хоч зараз не все так добре в Абердіна, але я думаю, він має настроїтися, вже має все змінитися, не буде він постійно проігрувати, команда не може так весь час проігрувати. Я думаю, якщо ще так один-два матчі, тут якщо не покажуть ніякої гри, то, мабуть, і звільнить тренера. А так Шахтарю потрібно 4 перемоги, щоб попасти в вісімку, і 3, щоб попасти, зайняти десь тут місце 23-24. А так, загалом, якщо говорити про сам прогноз, то з тих прогнозів, що має сходитися, я думаю, Шахтар має забивати в цьому матчі або брати нульову фору. А так загалом брати на перемогу, то це так ризиковано, Шахтар останній, ну так якби матчах він пропускає, виходить. Сам якби також не є команда ідеальна, хоча в обороні став грати краще, ніж минулого сезону. Так взагалі можна навіть ризикнути взяти індивідуальний тотал більше 1,5 або по забитим м'ячам більше 2,5. Я думаю, що в цьому матчі має і Абердін забивати. Можна навіть, але брати проти своєї команди, там брати на Абердін, що він заб'є, то якось не годиться. Отакий прогноз. Бажаю Шахтарю перемоги в цьому матчі. Вподобайку за прогноз і всім удачі!